Всім привіт, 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 народ. Так, давайте я одразу на сюди перейду. На це мені тут більше подобається драфт дивитись, воно виглядає якось так цікавіше. 1-1. Рахунок. CORDOBA програла. Бились як леви, но взяли драфт, який в лейті трохи слабкіший, нафідили Ясіка, який, до речі, заскейлився. І все. І знов пішли мінус Лілія. Пантеона все ж таки прибирають, каже CORDOBA, щось цей негідник нам не подобається. Не спрацювала Рівенка. Я чекаю на рік Сінджеда один день. На рік? На рік Касіопеї буде. А не Сінджеда. Давай не будемо. Я не знаю, хто такий Сінджед. Водолей? Ні, Водолей це цей місяць. Ясіка забанили, до речі. Олаф, Пантеон, Морда, бан, Ясік в бані. Ну, ким будуть грати? Що там є? Там є Волік для команди Кафамі. Ну, вони водолії, вони ж в лютому народились, тому це місяць. Угу, Бластер вирішив для себе Акалі взяти. У Бластера гарна Акалі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, у Драка його із Реаля забрали. Ну там є ще чим пограти. Ну, Драка не лише із Реаль. Водолій то мама, в мене мама водолій <laughs> і бабуся. А я казав, що Волік буде. Воліка одразу беруть. З Реаля Воліка забрали. Волік, скоріш за все, в ліс піде. Тут Моргану треба брати. Якщо взяти Кайсу беруть, nice. Непогано. Слухайте, я вже починаю нервуватись за Кордобу. Тому що якщо вони зараз програють, їм потрібно буде зіграти ще дві гри сьогодні. І ми точно будемо дуже довго дивитись за іграми. От. Хоча, можливо, після Кордоби когось ще й подивимось. Зато менше часу будемо витрачати на перерви між першим та другим раундом. Да, це до двох перемог. На фінал виходить, що БО5, а всі інші ігри до двох перемог БО3.
Ну і мені вон єдине не подобається, що якщо, ну, переможець фіналу верхньої сітки програє в гранд-фіналі, то потрібно грати ще одну серію Best of 5. І це тупо такий крінж. І багети зазвичай фінал програють. Вони завжди доходять до фіналу, до півфіналу, до фіналу то вони частіше доходять. А в фіналі просто програють. Їм не цікаво фінал <laughs> вигравати чомусь. Ну, в них Янукович спонсор, тому зрозуміло, там гроші є. Це Рамос ліс. Я поки що не бачу драфта від Кордоби. Це салакушний драфт. Він мені не подобається. Ага, так, а що? А вона, в принципі, Енріка зараз може собі спокійно брати Камілу. Хоча я б навіть Фіору брав, тому що там Валібір, там Джакс, краще Фіору, щоб він взяв. Ну він може на Камілі відіграти. Гарена все ж таки бере. Каже, Гарен зараз кращий. Ну, Гарена в Джакса брати це таке собі. Да, Кордоба, я так дивлюсь, хоче в нижню сітку піти. Оп. Вієгіч, забули про нього. Дядька Джемі на Вієга дуже гарно грає. А на що вам ТФ? ТФ, щоб приходити, да, в бійку. Ну от зараз Кафамі Базмані обирає для себе самий крутий драфт, який вони взагалі показували на цьому турнірі. От краще за це Кафамі жодного разу нічого не показували. Сета все ж таки беруть. В мене багато питань. Дуже багато питань. Це хто куди піде? Це Джакс ліс чи Валібір ліс? Це Сет топ чи Валібір топ, чи Джакс топ? Щось вони заплутали дуже сильно. Багато мілішників набрали. 4 мілішника, один Езріаль, який буде повкати. Для Вієга тут дуже гарно розігрувати. Маокая, просто ульта Маокая чіпляти буде всіх. А Калі з ульти повинна розрізати теж всіх. Єдине, що вони набрали жир. Проти жира є Кайса. Флешивіча взяли. Круто. Флешивіча? Це хто такий Флешивіч?
Блядь, я забув почистити цей. Блядь, на драфті треба було чистити кеш приложухи, щоб вона не тупила. Віга. А чого він флешивіч? Ладно, у нас остання гра. Тут потрібно то, що флешого. О, блін, так, у нас поїхало завантаження, 31%. Зараз треба якось зручніше ногу покласти, щоб не боліло. Пум-пум-пум-пум-пум. Так, 1-1 рахунок. Складно, складно все. Страшно мені за Кордобу. Ну вони так гарно почали вигравати, перемагати, не змогли завершити, віддали багато переваги і програли гру. А Драка потрібно було міняти нікнейм на Галю зараз. І просто як Гала грати на Кейсі. Так, що, поїхали. Робити так. Робити так, щоб я бачив, що де знаходиться. 3 хвилини потрібно чекати все одно. На паузі постоїмо. Ой, Dancing бомж. Що вони не можуть котика взяти на дерево? Жахіття та яке. У мене є багато питань, дуже багато питань. Ну ладно, вони по лініям зараз розійдуться, і ми на лініях будемо дивитись, хто куди піде, я розставлю потім. У нас дуже... Так, а що у нас по лейту взагалі? Лейт у нас, лейтові чемпіони. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Хоча Гарен теж в лейті непогано грає. Мені не подобається Браум. Браун, мені здається, трохи кращий, ну, як саппорт трохи кращий, ніж Маокай. Там стани, підкидання, пасивку постійно можна розвішувати. У Маокая лише ульта, притяжка і відкидання, і все, більше її чекаєш колдауни. Браум може просто пасивкою бити, вішати на всіх пасивку і перемагати через це. Ну, якщо все гарно піде, якщо Джемі отримає гарний старт, ну, знов таки, якщо Джемі отримає гарний старт, якщо Бластер отримає гарний старт.
Там Волібір. Проти Волібіра у нас Вайпер і Бластер, да, будуть бити. Я дивлюсь на все це, і я питаюсь зрозуміти, є шанси у Кордоби по драфту? Їх тільки що попустили дуже гарно в минулій грі, тому в них повинен он зараз прокинутись дуже обережна гра, і щоб вони чотенько все, ну, перемогли. Щоб вони на зайвий раз не ризикували. З півхвилини там. Кіли по кілах пішли, там, здається, Кордоба попереду по кілах. Ну, першу кров вони програли. Да погано. Так, ну що, поїхали тоді дивитись. 3 хвилини пройшло, відпускаємо гравців, ховаємо таймлайни і робимо трохи повище. О, Волібір побіг. У Волібіра прикольний цей сяйво, мені подобається, як виглядає. Я теж собі таке я теж хочу собі такий шлейф. Волік крутий. Хоча, якщо брати Волібіра в лісі, він, мені здається, зараз набагато гірший за це все топ, і у нас. Ага, все, я зрозумів, як воно відбувається. О, ні, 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 ну слухайте, тут Джакс Риболов. Джакс Риболов крутий. Може, треба якось помінятись? По бластеру бажають зіграти. Це стан по бластеру. Бластер намагається обратно відіграти. Ховається в тучку. Не вистачає. Поки що немає демеджу. Так, у нас знизу тут бійка, нам майже вбили Брума, но Брум вижив. Я туди-сюди перемикаюсь, тому що я не можу навпіл екран розділити і показувати одразу дві <laughs> картинки. Як це відбувається на чемпіонаті світу, коли тут бійки на кожній лінії відбуваються. А, і ось він kill. Денсінга забрали першого. Ну, Вайпер живе, Вайпер живе, Вайпер каже, все добре. Джемі йде, каже, ну тут вард був. Я пішов звідси.
Енріка критує. Не сховав. Погано сховався тут йому просто. А обіймашки. Ну, Сет любить обіймашки. Денсінг поруч приходить прикривати його. Ой, тут. Куди Денсінг полетів? Це kill. Згорить, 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 згорить. Повинен згоріти, да. Відійшли. Викликається Скорпік. Викликали. Да, Скорпіон зараз викликали Скорпіона. Ну, Акалі дуже близько під вежею тусить. Вона й не може підійти до тієї вежі, ну, побити її, тому що там одразу можна отримати контроль і вмерти за це. Джеймі підходить. Джеймі підходить. Не влучає! Не влучив. Ну ладно, тут буде kill для Джеймі. І це дуже добре. Ай, згорів Гар. Згорів на роботі. У нас знов зараз бійка буде. Це стан. Намагається розіграти ще один стан від Волібіра, ховається в тумані і виходить. Тут Бластер підходить, каже: братан, я до тебе. Я до тебе. Бий Волібіра. І тут Бластер просто, ну, ульта, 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 другий тік ульти і ховається, виходить. Гарно відійшов. Вифлешується ще молодець, вифлешився Бластер, гарно розіграв, тільки що показав комбінацію. Ну і знов по денсінгу грають double підкидання, Вайпера пробили дуже боляче, Вайпер каже, я їсти пішов. Я пішов їсти. Привіт, Сергій. Що в нас по грошах? По грошах, в принципі, все більш-менш рівненько, лише <coughs> Шекс, ну, Анусет виграє п'ятихаточку. У, гарно розіграв стрибочок, ховається, сховався. Далі буде? Далі буде бити? Б'є далі, знов ховається. Знов б'є, тут підв'язали, це повинен бути kill. Да, це мінус Джакс. Джакса грають, але ось тут проблема. Хто буде шон шилди ламати? Шилди — це все дуже погано. Хто тут беруть цікаві скіни на КС? Та це ну теж ну, схоже на IG. <laughs> Ну, якщо так подивитись, це ну дійсно IG Кайса. Ну, вона дуже схожа по кольорах саме на IG-шну.
Так, а що у нас тут Бластер? Бластер вийшов? Бластер вийшов, Бластер дав. Ой, пощастило молодому. Я вже почав нервувати, що його знов на фарм зараз поставлять і все, і він нічого не зробить. Вимикається вежа, но там Вієга, там Джемі каже, мені Вієга дали, ви нубаси. Ульта пішла, підв'язала, но ось вона проблема. Стане, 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 стане. Бой, тут Бластер залітає зі спини. Ні, це Джемі робить перший kill, переходить на Езріаля і каже, я лісник, я на AD carry не граю. <laughs> На цьому розійшлись. Вайпер отримав еволюцію, побіг. Це що в нас? Це в нас дракон, да? В принципі, його віддають без бою. І знов у команди Кордоби дуже адекватний початок, їм головне не затопити потім. Ось так не затопити, ульт на ульт, і знов вмер Гарен. Потрібно допомогти. Потрібно допомагати Гарену. І тут проблема в тому, що потрібно було щось інше брати. Я все ж таки пропонував, що потрібно було забирати, ну, Камілу або Фіору. Це kill, це соло-бола просто. Ну, Бластер розважається над абонентами. Вайпер влучить, ні, не влучить, якщо навіть влучить, там йому немає сенсу влучати. І забирають А, це колобки. Забирають колобків. Ну і Бластер тут потроху починає розважатись. 2-0-2, майже має в себе Ріфтмейкер. Ховатись потрібно. Потрібно тікати тут. Ну під ультою ти Джакса не вб'єш, Джакс тебе заколупає. Пасивка, ульта, то таке. Опа, у нас там. Ну тут вдвох забирали, це те, про що я казав, що потрібна допомога. Браум дуже плотний. Вежу майже збили, ну там з колобками намагались пробити цю вежу і не вистачило, тікає Енріка, Енріка тікає, Енріка каже, допоможіть, но йому ніхто не допомагає, намагається вийти через крутілку. Стан, флеша немає, все ще це kill. Ну, перестояв, він вирішив, що йому потрібно забирати цю вежу, але не вистачило зносу, і тут проблеми вже у Бластера починаються, він нічого не може проти Джакса зробити. Кричить, допоможіть, гвалтують. Ну і Денсінг приходить, каже, ну давай спробуємо. Double stun, ну, тут прикольно, прикольно, мені подобається Джакс, ти тільки що ульту давав. Ай, Вайпера вбили, ну тут Джемі підходить, каже, хлопці, все добре, все буде добре.
Я впораюсь. Стан, пішов бити, б'є дуже сильно, дуже боляче, но з цим нічого не вийде. Втрачають першу вежу. На жаль, команда Кафамі забрала перший tower. Нагадую, пройшла зустріч між Кафамі і Кордобою завершилась на користь команди Кордоба. Там теж, здається, 2-1 був рахунок. Ну тут вже вийшли на станчик. Не влучив. Ну тут підв'язка просто буде зараз. І це kill. Ну вони втрьох його ледь вбили, слухайте. Тут проблемки починаються у команди Кордоба. А там ще й Волібір лісний, він теж буде дуже плотний, дуже танковий. Тут з цим потрібно. Ну, Джеймі знов підставився, Джеймі зараз заберуть. Хоча у Джеймі все ще є flash, але не допоможе цей flash. Пробую вийти тут одразу. Да, я казав, що flash не допоможе, можна було навіть його не використовувати. І тут Джеймі підставляється. Сам змушений вифлешуватись, підходить. Ну. Кордоба, ну що, ну нащо так? Нащо? Не бийтесь ви так. Ну якщо підставився, ну нехай підставився, віддайте. Зараз бластера вб'ють. Кайса хоча б kill у відповідь зробили. Це один kill на 5 кілів. Ну, Кордоба знов програє. Вона програє точно так же, як вони програли, блядь, минулу гру. Якщо це буде дивитись Вовкодав, Вовкодав, це те, про що я казав, чому потрібно було, ну, Кафамі банити Олафа, Валібіра і Мордекайзера. Ну, до Морду ми не побачили, але тут Сет, бачите, що витворяє. Джемі потрібно було брати Моргану, я про це казав. Він вирішив зіграти через Вієга. Ну, у Вієга теж є прикол свій, я це розумію, що ти можеш вбити, але ти швидко тут нікого не вб'єш. У Волібіра багато демеджа, він жирний. У Сета те ж саме, плюс у вас лейтовий Джакс, якого складно, дуже складно вбивати. Ну, це буде остання бійка, якщо її зараз Кордоба програє, вони, ну, викидують гру. І ось одразу перший врив, другий врив, третій врив. Як це виживати? Намагається Вайпер постріляти, але команда розсипалась. 3 в 1 розміняли, забрали лише Валібіра. На жаль, Кордоба йде в нижню сітку зараз.
Тут Енріка щось вирішив брати не те, що потрібно, чомусь вирішив зіграти саме Гарена. І все. Ні, вони вже не виграють цю гру. У них проблема, вони не живуть цей врив, який робить команда Кафамі. Кафамі просто влітає дуже сильно і ламає Абала. Хто зайшов? Дранкін зайшов, негідник. Чим мені не подобається. Ну, от, бачите, що це було тільки що? Ну, це прокаст Вайпера був, він навіть shield не збив. Прикол в тому, що. А, ігра завершилась вже. Чим мені не подобається? От ми сьогодні дивились на ПКшну лігу і зараз, ну, дивимось на мобільну лігу. В мобільній лізі танки мають дуже багато демеджу. Ти їм нічого не можеш зробити. Ті чемпіони, які повинні вбивати танків, вони їх не можуть вбити через те, що вони не живуть проти них. Танк на тебе сів, і ти, ну, ніяк не можеш його вбити. А він тебе просто рве на шматки. Якщо, ну, в ПК танк сів на тебе, да, він тобі дає контроль. От, наприклад, такий драфт би не спрацював в ПК лізі. Сет, Валібір і Брум, да, це, ну, сильна laning фаза, ну далі в лейті тебе ось цей драфт розносить в хлам. Тому що це повинен бути танк, він повинен лише танкувати. Це танк-ініціатор, я б навіть так сказав би. Він може ініціацію зробити, але в нього не повинно бути демеджу. Так, у нас тут бійка розпочинається. Я, на жаль, не можу керувати камерою, коли це відбувається. Ну там команда Кордоба розсипається потрохи. Бластер вмер. Його забрав і все. 2-1. Кордоба програла цю гру, відправляється в нижню сітку. Їм сьогодні грати ще дві гри, значить. Ми сьогодні будемо дивитись повну серію.
А тут і Вейн, ну, не допомогла. Нема фронта, який би це. Ну, тут повинна бути Моргана, Лілія, яка буде палити. Ауреліан Сол повинен бути. Ну, хтось з того, хто може кинути калюжу в teamfight і перемагати. Але цього не було. Не було дамагу від ХП. І через це проблеми великі. Ну що, вітаємо команду KAFAMI. 2-1 перемогли. Красунчики. Ми йдемо на невеличку перерву, і 20:45 у нас розпочинається нова гра. Всім дякую за увагу, всім до побачення.